Усім вітання! Сьогодні я приготую один з найсмачніших пісних червоних українських борщів, який за смаком абсолютно нічим не програє тому, який готувався на м'ясному бульйоні. І для такого рецепту мені потрібно червоний буряк, картопля, капуста, морква, цибуля, болгарський перець, томатна паста, олія, вода та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. У мене сьогодні два таких середніх червоних буряка, яких я запік у духовці. Буряк завжди натираю на ось цій грубій терці. Звісно, якщо вам не подобається текстура натертого буряка, абсолютно не проблема, нарізайте ножем на такі скибочки, які вам подобаються. До буряка додам чайну ложку цукру, а також 1 столову ложку оцету. Оцет в мене столовий 9%. Для чого я додаю оцет? Перше, він буде тримати яскравий червоний колір нашого борщу і додасть такої пікантної нотки. Ну і знову ж таки, червоний буряк не буде закрашувати всі інші овочі в червоний колір. Відставляю у сторону на 15 хвилин, а тим часом займемося іншими овочами. Беру таких три доволі великих картоплини. Звичайно, що нарізайте так, як вам подобається. Я нарізаю картоплю на такі доволі великі квадратики. Нарізані кубики відправляю тимчасово у холодну воду, буквально на 3-5 хвилини. Це роблю для того, щоб картопля віддала у воду крохмаль, і коли буде варитися наш борщ, не буде утворюватися так звана шума. Цибулю нарізав. Тепер відкидаю на друшлак картоплю, вмикаю плиту, в кастрюлю набираю холодну воду і в холодну воду відправляю нашу картоплю варитися. Паралельно відправляю на плиту сковорідку, вливаю соняшникову рафіновану олію. І як тільки олія нагрівається, відправляю обсмажуватись нашу цибулю. Після чого на ось цій грубій терці натираю моркву. Пройшло буквально 3 хвилинки. Цибулька почала ставати такою красивою золотавою. Саме зараз додаю моркву. Знову ж таки усе перемішую і буду обсмажувати ще приблизно 3 хвилинки. І тим часом беру один болгарський перець, в мене перець із заморозки, який нарізаю на такі квадратики, приблизно 1 на 1 см.
Ми полюбляємо борщ із болгарським перцем. До речі, також часто готуємо із квасолею, зазвичай консервованою. А так як сьогодні в мене квасолі немає, нічого страшного, обійдемося без неї. Нарізаю болгарський перець, який, не чекаючи, відразу додаю до наших овочів. І буду тушкувати овочі приблизно 5-7 хвилин. Залишається нарізати капусту. Капуста в мене молода. Нарізайте на такі шматочки, які вам подобаються. Я не люблю, щоб капуста була дуже товсто нарізана і щоб не була дуже довгими смужечками. Ось так приблизно. Овочі протушкувалися. Тепер до них я додаю томатну пасту. Звісно, що по сезону можна додати свіжі томати. Та зауважте, якщо ви готуєте із томатною пастою, томатну пасту обов'язково, бодай би 2-3 хвилини потрібно пересмажити на сковорідці. Звісно, разом із овочами. Так, добре. Засмажка готова. Я її вимикаю. Так, мої хороші, картопля практично готова. Саме зараз я додаю нашу засмажку. Ну і, звісно, дивіться по ситуації. Якщо ви полюбляєте, щоб капуста хрумтіла, додавайте в самому кінці її разом із буряком. В нашій сім'ї полюбляють, щоб капуста була повністю приготовлена. Тому разом із засмажкою я додаю капусту. Гарно усе перемішую. Саме зараз черга для спецій. Я додаю 1 чайну ложку приправи 12 овочів, добавлю 2 лаврових листочки, 2 горошини духмяного перчику, трішки чорного меленого перцю та сіль за смаком. Ретельно перемішую, після чого спробуйте на спеції і залишіть борщ проваритися буквально 5 хвилин. Через 5 хвилин, як проварилася капуста, практично готова, картопля вже доготувалася. Саме зараз я додаю в наш борщ червоний буряк. Звичайно, що густоту борщу контролюйте самостійно, як вам подобається, додати більше води або ж менше, тут абсолютно немає жодної проблеми. Якщо полюбляєте борщ із квасолею і готуєте з консервованої, то також із червоним буряком додавайте відразу квасолю. Все гарненько перемішайте. Подивіться, який красивий, насичений получається борщ. І, як бачите, картопля залишається білою. Червоний буряк її не закрашує. Якщо полюбляєте, додавайте будь-яку зелень, яка вам смакує, накриваєте кришкою і вимикаєте. І сміло можете подавати до столу. Мої хороші, подивіться, який красивий, насичений колір, який у нас чудовий червоний борщик получається.
Такий червоний борщ, повірте мені, неймовірно смачний, насичений, ароматний і нічим не гірший, аніж той, який ви готуєте на птиці або ж на ребрах. Готуйте, тому що направду дуже просто і неймовірно смачно. Усім смачного!